Вітаю вас, друзі, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Ось така погода сьогодні, сьомого жовтня двадцять третього року. А мені потрібно посадити, приїхала мені оновлена розсада. Це ось, бачите, понад тепличкою я буду садити. Ось так гарно зробив впритул до теплиці, щоб там не було бур'янів. І плюс, що з теплиці буде стікати вода, то буде як полив, коли засуха, наприклад. Буду садити сорт Vibrant і сорт Мальвіна, оновлені посадки. Зараз покажу саджанці. Якраз дощ починається. На сьогодні так стояв п'ятдесят на п'ятдесят, а завтра з дев'ятої ранку вже сто відсотків буде дощ. В луночку буду вносити суперфосфат потрошку, ось моя приспособа. Так, і ось такі ось саджанці Vibrant. Гарна розсада, красива, міцний корінь. Це буде двадцять штук Вайбранта і сорок Мальвіни. Учора проклав капельну стрічку, все підготував і зараз буду висаджувати. Хочете подивитись за цим процесом? Не вимикайтесь. Так, друзі. І дивіться, мій оновлений така приспособа для посадки від мого вірного, надійного знайомого дядь Сережа, якщо дивитесь, вам привіт, дякую за таку чудову приспособу. Ну що, давайте випробуємо, як вона покаже себе. Чудово, такий лайк. Ну а вичищаю я звичним способом. Ось так вичищаємо. Дуже, до речі, зручно, набагато зручніше, ніж моя стара приспособа оця. Ну, це був такий тестований варіант, а це ось така вже оновлена. Класно робить отвори. Нічого не осипається, бачите, ґрунт лишається всередині. Ідеально підійде для стаканної або касетної розсади.
Так, дощик трохи припинився, то думаю, зніму вам. Дивіться, яка у мене ситуація. Виходить лунок приблизно, я підрахував вісімдесят, а саджанців шістдесят всього. Вайбранту двадцять і сорок мальвіна. Тому роблю ось наступним чином. І не буде скупчення, не буде гнилей, не буде е, такого, бачите, ну, рівномірно, щоб усе було красиво. Ось іде три підряд, потім відсутній, потім ще три відсутній. Понад теплицею через два саджаю, щоб не так воно було густо і не буде гнилей, і удобно буде брати розсаду наступного року. До речі, ось така погода, трохи я підмок. Хто питає, ось мені жіночка пару днів тому телефонує і питає, а чому так дорого? Так ось, відповідаю, якщо дивитесь, тому що сидиш ось в таких умовах, бачите, ноги, спина мокра, ноги сухі знизу. Сидиш в бруді, ось, ось так працюєш у шапці, вітер дме в одне місце, не буду уточнювати, спина болить, грязно, весь в землі по уші, ось тому і так дорого. Кому дорого, а хто розуміє, яка це праця, той і ціну не питає. Думаю, на ваше питання відповів. Коли самі спробуєте, тоді все зрозумієте. А коли це робиш багато часу, хоч воно так наче дивишся, не багато. Я знаю, в інших фермерів набагато більше господарств приватних, але робота ж, і вона так само однаково виконується, що у мене тут тисяча чи дві тисячі штук, що якщо у вас двадцять тисяч штук і площа більше. Воно, знаєте, я вам скажу, чим більше землі, мені здається, тим легше управлятися, тому що тут особо не повернешся. Щоб оце зробити, потрібно було спочатку ось тут звільнити місце, тут росла стара мальвіна. Потрібно два рази перекопати. У мене техніки немає, я все роблю вручну ось цими руками. О, тому так ціна з того й складається. Бачите, як місця немає, якщо там у других людей ну, багато місця, нема такого. Тут усе ось на клаптику саджаєш, його потрібно підготувати, все це зробити, це незручно. Ну, ось так. Ось так, самі бачите, як все росте. Ну, але, тим не менш, стараюся, щоб все було красиво, місце використовувалося з максимальною ефективністю. Ну що, продовжую саджати, а ви поки насолоджуєтесь чужою роботою, в даному випадку моєю. Поки дощ трохи стих, та і хай собі знімає.
Так, тут у нас залишається. Так, друзі, вже ніч почала опускатися вечір. Ось дивіться, готовий результат. Показав отут через один посаджений, а там далі вже вплотну майже довелось садити, тому що мало місця. Ну якраз там вистачило сорок мальвіни і двадцять вайбранта. Помітки зробив, щоб нічого не переплутати. Поливати вже не став, на ніч стоїть дощ, та й зараз маленький йде, тому думаю, промокне потроху. Що ж, дякую за перегляд. Пишіть, що думаєте з цього приводу. Пишіть, як відноситесь до посадки у таку погоду. Бачите, зараз ще поїдемо у справах, з'їздимо і потім вже вечеряти. З вами був Олег, каналі Успішний експеримент. Всім успіху. Давайте ще покажу. Зараз ще хотів показати вам, як росте кама в тепличці. Лист тут всадив у сильну спеку, лист весь був обрізаний. Ну і бачите, вже починає у нас проростати вона. Садив по два корінці в лунку, тому результат, думаю, буде гарний. Побачимо навесні. На цьому з вами прощаюся. Всім успіху, бережіть себе до наступних включень. До побачення.
Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Facebook, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!